Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я маю честь представити вам новинки, котрі з'явились на ринку ветеринарних препаратів України. Мова йде про протипаразитарні засоби Кределіо Плюс для собак та Кределіо для котів від американської компанії Elanco. Кределіо Плюс – це жувальні таблетки для собак проти бліх, кліщів, шлунково-кишкових та легеневих гельмінтів, демодекозу, а також проти личинок дірофілярій. Кределіо для котів – це перша жувальна таблетка для котів проти бліх та кліщів. Чому ці засоби варті вашої уваги та у чому ж, на мій погляд, полягає їхня цінність? Звісно, ринок протипаразитарних засобів переповнений різними препаратами, котрі мало чим відрізняються між собою. Однак ветеринарна фармація не стоїть на місці і розвивається, пропонуючи нам не лише нові класи діючих речовин, а й спрямовуючи свої зусилля на розробку більш зручних, більш дієвих або ж більш безпечних засобів. Розглядаючи препарати Кределіо Плюс і Кределіо для котів, я дійшов висновку, що це дійсно таки більш сучасний метод вирішення паразитарних проблем. Суть у тому, що до складу Кределіо входить лотиланер, не просто ще одна речовина з класу ізоксазолінів, котрі є складовими більшості таблеток проти бліх та кліщів, а й принципово відмінна від більшості молекула. Пояснюю детальніше. Усі сполуки ізоксазолінів існують в двох формах, що відрізняються просторовим розташуванням їхніх атомів, так звані право- та лівообернені енантіомери. Вони є дзеркальним відображенням один одного, але діють неоднаково. Продукти флураланеру та афоксоланеру містять обидва енантіомери, тобто є рацемічною сумішшю, якщо говорити мовою фармакології. Компанія Elanco додала ще один ступінь очищення, щоб відокремити зайве і виділити чистий енантіомер. Таким чином, Кределіо містить лише активний S-енантіомер лотиланер, що діє делікатно та водночас ефективно. Що це дає в клінічній практиці? Лотиланер, будучи чистим S-енантіомером, є значно активнішим, ніж його R-енантіомер, і забезпечує кращу ефективність та триваліший період захисту тварин. Отже, додатковий процес очищення надає три переваги Кределіо. Перше – це менша ймовірність побічних ефектів, а це означає безпеку для тварини. Друге – це менше навантаження на системи організму тварини. І третє – це вища ефективність за однакової дози препарату. Таким чином, я вважаю, що цінність Кределіо полягає передусім у вдосконаленій діючій речовині, котра дає ряд переваг ветеринарним лікарям, власникам тварин та домашнім улюбленцям.